Добрий день. Заїхав молотити тойру в долині. Такий вигляд має тойрочка. Виложило, покрутило. Ну, проти шерсті можна підбирати. Отак підбира. Дуже лежить. Мабуть, повинна і сипати, хорошо, бункер ще не відкрив. Дощ пройшов ночью. На завтра знову передають. Так що пробую забирати. Сіялася тут ця тойра з таким самим висівом, як і кругом. Так, лежить дуже. Ну, підбираємо. Стараюсь. На лиги опустив жатку. І йде. Тут оце така долинка. Пшениця непогана. Колоски тож ось стану, як вийду, покажу. Ну, отака тут на низу. Якби кругом така родила, то заробили б копійку. Отак сипав бункер. Я думаю, що тут за полтинник навіть й мови не може бути. Так, вологу зараз покажу. Ох, і їхати ж. Знімати це лайк і підписка за те, що в таких екстремальних умовах знімаю. Так, пшеничка. Тестування. 13,8. База. База. З утра тільки пройшов дощ, хоч ночі йшов. А вже база на вечір. Вона було раніше виїжджати. Можна було б хоч пару бункерів намолотити. Пізнувато виїхав.
Сплошну колосочки. Самі колоски. Ну, тут потенціал у цієї пшениці сильніший. Ну, я 2,4 кілометра, 2,3, 2,4 кілометра. В жатці от стоїть маса. І треба ж тільки проти шерсті молотити, бо виложило. Ну, воно якраз сюди виложило, а там трошки стояча, то може якраз і нормально буде. По кругу так і змолочу. Ну, без стеблеподйомників отих. Може б з ними було б і краще. Ну і так нормально піднімав. Потім пройду, покажу. Вигружаємо пшеничку. Отака виходить. Напилить хорошо. Зараз буду молотити. Зараз покажу, який травостой. Отака пшениця. Отакий травостой. Дебеляча вона тут стоїть. Виложило її, викрутило. Ну, але ж треба молотити. Брию під ноль. На всю опустив на лижі. Два пальці вже побив. Щось десь лежить. Ну, сьогодні вітерець, сонечко. Молотим. Ось вже видно, що зверху зерно є. Вже сипатись починає. Зараз покажу, що там всередині видно, не видно зерна. Ну, не видно, бо дуже густо. Та ні, є ось, видно. Вон зернинка є. І ось зернинка. Вже сипеться. Так що треба прибирати, поки дощі оце передають. Треба прибрати, поки погода. Тут її небагато, гектар 5. Так що працюємо. Ну, зразу, поки оце ранок, розпочну із стоячої, тієї, що стоїть. А потім вже буду ту, що полегла.
Так, багато не зніматиму, бо неудобно. Ну, швидкість 2,3. 3 кілометри, мабуть, буде максимум, бо така маса йде. Хоч би воно не став, цей домик. Ну, вибриває, вон видно, як вибриває. Отак от сипе в бункер. Це при швидкості вдвічі менше, ніж я зазвичай молочу. Кожне добре. Якби кругом так сипала, то не знали, що з нею робити. Землі не видно, густа, розкущилася. Вологи вистачало в долині просто. То вона потенціал сильніший цієї пшениці. Якби не брак вологи, вона б родила кругом. Ну, в цьому році я ще такої маси не молотив ніде. Дуже козирна. У цьому році козирна. Тільки так. Так що я рахую, яку пшеницю не посіяти, а воно якщо в землі є, то волога вистачає, то воно буде урожай. А якщо вологи не вистачає, земля порожня, то такий результат. Ну, вже намолотили другу машинку. Висипаю. То, в принципі, сипе дуже хорошо. Я так думаю, 60 це точно. Хоч в одному місці вродило нормально. Ну, це у нас сіменники, на насіння буде. Так що порядок з посівним матеріалом. Крупна, гарна пшениця.
Отак. Трошки підсохло. А тут лежить взагалі. Ну і її затягую. Нормально, затягую. Підбирав. По типу підборщика. Проти шерсті. Добре, що свій комбайн. А оце їздимо в одну сторону. Великий плюс. Правда, 2 кілометри, 2,5, максимум 3. Їздимо, ну, зато результат. Отак уже. Бункер, ну як третій бункер, третя машина вже. Бункер і трошки ще досипаю у машину. Це вже третю молотим. Отака якість. Пшениця гарна. Висипала так. Та быстро. Вигружав. Вже попомолотим. Ще є що молотить, та ще й медленно. На завтра вже стоїть дощ опять. Так що не вспіємо поприбирати. Ну і як без агрономів? Четверо прилетіло. Ганяють один одного, щось недовольні. Так що агрономчики на місці. Уже 12, даже почти час, пів первого. Попилить уже добре. Все вже наладилось. Вона йде в жатку. Отак можна. Бункер.
Непогано живе туди. Погано, що нікому познімати. Якби було кому познімати. А так трошки відволікає, ну, показати ж треба. Солома летить аж на пшеницю. Ну, викрутило, виложило. Колосок важкий, пшениця висока. А намочило, дощі ж йдуть. Ну, та виходить підбирати то. Є то і втрати, ну, в основному підбирається. Головне, щоб нічого не лежало, щоб не побити косу. А так, в принципі, мотовило аж трошки притормажує. Ну, третій газон. Ну, тут ще не кінець. Зовсім не кінець. Половину, якщо й, та навряд чи. Ну, долина. Третя машинка. Так, загрузимо. Ну, залишаємо на сімено. А потім вже будемо возити на склад. Тут на фазенду поки возю, де будемо чистити, а потім повеземо на склад і зважимо, скільки приблизно газон важить крупної. Добавилося ще агрономів. Шість штук прилетіло.
Ну та підбираємо потихеньку. Дуже важкий обмолот, дуже. А оце ж ото зелене, це там, де сосонка там. Воно й пшениця є, ну. Зелене дуже. Вершки, тільки колоски забираю, а те ні. Отак. Колосочки забираю, а тут зелень. І буквально оце дощі пішли, і піднялася та сосонка. Не така була велика. Ну та нічого. Головне, що сипе. Майже скосили, трохи осталось. Отаке зерничко чисте, як перемите. Отак виглядає площа, що підібрали. Дон молоти хорошо. Це ще добре, що жатка 6-метрова. Якби широка жатка, воно б тут половина б осталася. Так що працюємо далі. Може, встигнемо до дощу, а може, й ні. Небагато залишилося прибрати. Прибираємо. Доник машина, звісно. Повибривав ото. Ну, якби щоб жатка ширша, то так би не повибривало. А то, в принципі, ну тільки ж соломи лежить дуже багато. Дуже. Що з нею робити, ніхто не знає.